Я йду зліва направо, беручи додатково по одній цифрі кожен раз, доти, доки в мене хоч один раз не поміститься там дільник. Що це означає? Візьму лише 7. В 7 поміщається 25? Ні, не поміщається. Візьму більше. Візьму дві цифри. 77. Ось така часткова у мене буде. Поміщається там 25? Так, поміщається. Три рази. Якщо я не впевнений, це абсолютно нормально, збоку я множу, прикидую, скільки разів в мене буде. Якщо забагато, беру менше. Якщо я взяв замало, це також буде помилкою. Треба взяти максимальну цілу кількість разів, яку в мене дільник поміститься в цій неповному діленому. Віднімаємо від 77 75, отримуємо двічку і автоматично, одразу ж, одна єдина цифра в нас падає на рівень відповіді. Тобто в мене п'ятірочка тут залишалась, вона падає сюди до відповіді. 25 отримуємо. В 25 25 один раз. 25 мінус 25 – 0. Дивимося, залишились ли у нас цифри в діленому? Ні, не залишилось. І у відповіді також 0. Тобто це кінець прикладу.